Вигорання буває, але залишити роботу ніколи не думала. Головна медична сестра Рівненської обласної лікарні працює в закладі вже 30 років і майже весь час в одному відділенні.
Цього року в липні місяці вже буде 30 років, як я працюю в лікарні. Почала я свою трудову діяльність в 94-му році в приймальному відділенні черговою медсестрою. В 2005 році я стала старшою медсестрою приймального відділення. А потім відділення внаслідок реконструкції відкрили на базі приймального відділення відділення екстреної медичної допомоги. І я там працювала старшою медсестрою по 31 грудня 2023 року.
Марія Мельник каже, що відділення екстренки виховує справжніх універсальних, стресостійких і витривалих бійців, які можуть надавати будь-яку допомогу.
Якщо ти працюєш в вузькопрофільному відділенні, там, ти налаштований на надання допомоги пацієнтам, з одним профілем захворювання. А екстрена медична допомога – це кожен пацієнт, це кожен різний випадок, інше захворювання. І привозять пацієнта, і ти маєш бути готовий кожен раз до іншого виклику.
Жінка ділиться, що за всі роки роботи не було жодного схожого дня. Особливо вона запам'ятала свою найпершу зміну.
Нам привіз син свою маму, він вніс її на руках у відділення. Пізніше ми вже знали, що <laughs> я знала, що вона була мертва, а на той час це для мене був стрес, це моє перше чергування, і він кричить, що мамі недобре. Мені було 18 років, перше чергування, я намагалася все зробити. Паралельно ми покликали чергового лікаря. І коли він прийшов і сказав, що вона вже мертва, ми не зможемо нічим їй допомогти, тоді в мене почався стрес.
Однак цей страшний досвід не зламав пані Марію. Вона продовжувала працювати, удосконалюватися та вчитися повідомляти правду, якою б та не була гіркою.
Як не є, як не важко, я роботу свою люблю і я б її не змінила.
Хоча вже майже півроку Марія Мельник – головна медсестра лікарні, вона щодня навідується у відділення, якому присвятила більшу частину життя. Іноді, аби просто побачити, як організована робота, а іноді, аби допомогти.
Раніше я відповідала суто за колектив, один відділення екстреної медичної допомоги, а зараз в мене <laughs> збільшився колектив значно, бо відповідальність є за всіх сестер медичних в нашого закладу.
Чи не хочеться все-таки повернутися в екстренку?
Хочеться.
Дуже хочеться. Ну, це не знаю, може, з часом я відвикну, але на даний момент ні. Це я кожен день там є.
Звідки з'явилася така любов до медицини, жінка не може зрозуміти і дотепер.
В сім'ї я перша медик. Я колись в дитинстві лежала тут у нас в лікарні обласній, мені дуже сподобалась атмосфера лікарні, люди в білих халатах, ну, мене воно зачарувало, так як би сказати. І закінчивши 8 класів, на той момент ще було 8 класів, я пішла, нікому не сказавши вдома, пішла, здала документи в медичний коледж. Хоч батьки запитували, куди ти здала документи, я їм відповіла, як в мене все вийде, якщо я поступлю, я вам скажу. І коли мені прийшло <laughs> повідомлення, що я поступила, тоді я всім розказала вдома, що я вступила в медичний коледж.
Хоча батько пані Марії працював водієм швидкої, жінка не пов'язує вибір саме відділення екстренки з професією тата.
Після практики прийшла сюди по направленню на роботу, і я мала йти в пульмонологію працювати. Коли я прийшла оформляти документи, мені сказали: вибач, але на твоє місце вже прийняли людину. І я підійшла тоді, була в нас головна медсестра Мандренко Ліна Михайлівна. Вона мені запропонувала два відділення, це приймальне відділення і гнійна хірургія. І я вибрала приймальне відділення.
Попри всі складнощі, Марія Мельник любить свою роботу, а коли відчуває втому і вигоряння, просто слухає музику і згадує вже прожиті роки в лікарні. Аліна Літвінчук, Ярослав Бондарчук, випуск новин.